Дональд Трамп таки починає обирати сторону, але, може, нам поки що здається. Втім, в Російській Федерації через це паніка, істерика і такого ж роду пости їхньої так званої влади. Між тим, Європа каже, ми будемо бити рішуче. А чим будемо говорити і розбиратися просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Якось неспокійно, знаєте, і щось не радий був чути і бачити рішення Дональда Трампа Дмитро Медведєв, алко-представник Російської Федерації, він же офіційно заступник секретаря Совбеза Р Ф, каже, американець знову катається на своїх любимих політичних качелях, то в нього горки, то качелі, та, ну, це хіба що катається на хвилях свого постійного бадуна. Я, то, то цитує, значить, Медведєв Трампа слухає, значить, очевидно. Я задоволений розмовою з Путіним, я розчарований розмовою з Путіним. Ми не постачаємо нової зброї Україні, ми постачаємо зброю Україні. Як до цього ставитися? Та так, як і раніше, так, як це роблять наші військові, це він так російських вбивць називає, так, як це робить верховний головнокомандувач. Ніяк, значить, знайшов вихід Дмитро Медведєв, продовжувати добиватися цілі С В О, повертати нашу землю, каже хворий, вони завойовують тільки чужу, і работать на победу, которых нет, забув він дописати. Значить, оця істерична реакція Медведєва, ким би він не був, це офіційний рот Кремля, як не крути, та вона каже про те, що насправді зараз з, е, перелякані і розчаровані Трампа в Росії, чи сподіваються на ось ці, як каже Медведєв, качелі, і що ще що може змінитися на їхню користь, чи вже ні?
Ну, якщо не помиляюсь, минулого разу, коли Медведєв після, як кажуть, Фінляндії написав дуже, ну, Фінляндії не країни, я маю на увазі, там просто літраж ніхто не знає, але він тоді дуже багато написав про Трампа і про Америку, на що Трамп відповів, і Медведєв мав або не мав, а вибачався. Тому я думаю, що тут може така ж сама ситуація статися, що він зараз хоробрий, а потім йому скажуть: ні, Дімон, давай назад откатуй, то що ти себе ведеш некоректно, да? А можливо, якщо не буде реакції, значить це от дійсно реакція Кремля, яку показують завжди через е, Медведєва. Е, в їх сподівання, насправді, вони ж були на те, що ця гойдалка буде тільки в сторону Кремля гойдатися, а в сторону України гойдатися не буде. Але Трамп, він тим і прекрасний, що він непередбачуваний. А ще Путін просто загрався і не побачив добрих намірів Трампа і готовності йти йому назустріч, маю на увазі Путіну, а почав биковати, як прийнято в пітерській подворотні. Ну і врешті-решт отримав те, що отримав. Будемо сподіватися, що всі слова і образи Трампа перетворяться в конкретні дії стосовно Російської Федерації, звісно, в негативні дії. Але треба почекати, тому що Трамп, він як прекрасний тим, що він мінливий, так і може бути, ну, неприємним із-за того, що він мінливий.
Пане Олеже, ну, тобто фактично Путін після всіх дзвінків, їх було шість, принаймні офіційно задекларованих Трампом, в яких американський президент просив його зупинитися неодноразово, він бомбив, продовжував бомбити, це я не прив'язую це до дзвінків, але просто продовжував свою геноцидну тактику проти України. Потім виходили тільки напередодні Сергій Лавров, так званий міністр закордонних справ Р Ф, вийшов і каже: денатоїзація, демілітаризація, маразматичні цілі незмінні. Всіма цими діями і заявами фактично Путін зіграв, принаймні на даному етапі, проти себе, відвернувши від себе Трампа.
Розчарувавши Трампа, тому що Трамп ще не відвернувся. Я не знаю, що Путін має зробити, щоб відвернути від себе Трампа, тому що там незрозуміла хімія в стосунках з боку Трампа до Путіна. Да? Путін то зрозуміло, що він намагається грати якомога довше, щоб виграти час і спробувати літо зробити переломним для себе. Я дуже сподіваюся, що не вийде, тому що вже перший місяць літа пройшов, а мрії Путіна залишаються, слава Богу, мріями. Проте Російська Федерація, ну, відбилася від берегів трошки в особі Путіна. Може, він знервований, що в нього там генерал розлетівся на шматки, його улюблений, прийшлося на розорване тіло ще одну зірочку героя вішати, називати ним там бригади, вулиці і так далі. Можливо, це нерви, і він от так себе веде негативно по відношенню до Заходу. Але насправді це дуже гарно, що Путін продовжує бути таким, яким він є, а Трамп все-таки починає змінюватись. Я не буду казати, що він змінився, що ці дії незворотні, але все-таки тенденція, як на мене, вона є обережно позитивною.
Але все-таки найбільше на нього вплинули дії Путіна чи, можливо, орієнтація на американського виборця, наприклад, який явно, якому Путін явно не імпонує?
Ну, Трамп, до речі, він же ж не тільки в медійній сфері себе почуває як риба в воді і вибудовує все спілкування з світом в медійній логіці. Да? Те, що заходить, те він і робить. Але я з вами цілком згоден, що електоральний момент для нього теж дуже важливий, тому що медовий місяць закінчився, попереду непрості для республіканців вибори. Я маю на увазі до Конгресу, це наступного року, але фактично виборча кампанія почнеться там, ну, з осені, умовно, да? І е, я думаю, що Трамп бачить соціологію і бачить, як у нас модно говорити, закриту, не знаю, чи вона у них є, чи немає, але він е, слідкує за цим. Тому, дивлячись на ті, ту інформацію, яка до мене доходить, що простий американець все-таки хоче, щоб Америка була сильною і підтримувала Україну, можливо, на це Трамп не може не зважати і тому робить так, щоб набирати втрачені очки, тому що те, що він зробив за останній час, як на мене, він не зробив Америку сильною, принаймні в, за межами Сполучених Штатів. А простий американець, він не буде розбиратися, де було успішно, не було успішно. Просто коли він чує, що Америка слабка, то він знаходить відразу адрес гніву. А Трамп так побудував своє спілкування з простим американцем, що все, що в Штатах відбувається, це Трамп. Тому, можливо, йому треба зараз міняти соціологію, і тому він веде себе більш агресивно. Перший, до речі, дзвіночок був стосовно Ірану, тому що до Іра-, ірано-ізраїльського конфлікту чергового він себе вів як два тижні. Грав в Арестовича, і це втомило американців, я думаю, і втомило й оточення, і йому треба було робити якісь різкі рухи. Він його зробив досить успішно і побачив, що це дієво, на тактичному рівні, правда, але дієво. Тому я сподіваюся, що він цей урок вивчив і буде його періодично застосовувати для того, щоб набирати бали.
Пане Олеже, окрім того, американський сенатор, який просуває, ну вже поки що такий притча во язицях, але тим не менше, здається, що поступ пішов, Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, один з хороших друзів Трампа, каже, що да, американський сенат розгляне законопроєкт, який дозволить Трампові запроваджувати п'ятисотвідсоткові мита проти країн, які купують російські товари. За словами Грема, вже настав час додати більше інструментів в арсенал президента Трампа, щоб покласти край цій війні. Я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про санкції проти Росії, який дасть змогу запровадити тарифи і санкції щодо країн, які підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні. А вісімдесят п'ять уже співавторів у нього, вісімдесят п'ять, їхня кількість зростає. Час покласти край цьому кровопролиттю, додав Грем. Ну, очевидно, що без добра Трампа навряд, навряд чи би теж просування це пішло. В липні, як і анонсувала, Сенат повернувся з канікули, береться за справу і тут будуть добивати.
Дивіться, ну тут знову ж таки не хочу бути, знаєте, тою людиною, де скрізь багаче, бачить погано або недостатньо, але наскільки я пам'ятаю, була інформація і навіть від цього сенатора, що цей законопроект бути, був дещо відкоригований, м'яко кажучи, в сенсі того, що останнє, остаточне рішення за Трампом, і якщо не помиляюсь, мова йшла, не знаю, чи, чим це закінчилось, про уникнення в цьому законопроекті категоричних дефініцій. І якщо це так, то він може бути набагато беззубішим, ніж він був на початку. Проте я ще схиляюся до однієї думки, що гіпотетично Трамп може дати добро на те, що проголосував Сенат. Також, в принципі, може ну, теж вплинути на те, щоб це проголосував Конгрес.
А потім його використовувати як цей закон уже, як палицю для залякування Російської Федерації. Проте він може цю схему використовувати, як на мене, і в три етапи. Наприклад, озвучувати свого літака або десь на прес-конференціях наступне, що я дам добро на те, щоб його проголосував Сенат, якщо ви не зробите те-то, те. Точно так же він може після проголосування Сенату сказати це ж стосовно Конгресу. І знову ж потім третє, я вже казав, що він може використовувати як лякалку, що от я ці санкції застосую. Тому я вважаю, що це на часі дуже цей закон проголосований, підписаний, застосований, тому що Європа дивиться теж в цей бік, в тому числі і Франція, та й Є С подейкували, що вісімнадцятий пакет, тому він так туго йде, що його з самого початку хотіли бачити в тандемі з американськими санкціями. Можливо, точно так же хочуть і Франція зробити якісь, вони сказали, що суперпотужні санкції хочуть ввести найближчим часом стосовно нафтопереробної чи нафтової галузі. Да? Ну, тому було б непогано, щоб ця палка впала на голову Російської Федерації відразу і на тих, хто їй допомагає, і на тих, хто на цьому наживається. Але ж питання в тому, чи хочуть ввести ці санкції стосовно Китаю, чи хочуть Сполучені Штати ввести це стосовно Індії. Це для мене відкрите питання, тому що тут багато і економіки, і дипломатії. Невідомо на якому стані, ну мені принаймні невідомо, в якому стані зараз перемовини між Сполученими Штатами і Китаєм. Тому тут дуже багато запитань, і це дійсно непросте рішення буде.
Ну так, бо тому що тут про Китай я теж постійно турбуюся і всіх питаю, адже Штати пішли на тарифне пом'якшення з Китаєм якраз таки, поукладали угоди після зустрічі у Женеві і Лондоні. І як тепер? Цей же ж крок, він явно не сприятиме поглибленню співпраці, він скорше може призвести до конфронтації. То це може відкладатися, відтерміновуватися в часі. Чи може Китай, але ж Китай є найбільшим закупівельником нафти, так, в Росії, проти нього не можна вводити якісь не п'ятисотвідсоткові, там, а п'ятдесятивідсоткові мита, бо тоді це реально не матиме сенсу.
Ну, дивіться, по-перше, ще є один момент, який роздратував Трампа, це те, що БРІКС ухвалив, там сто сторінок вони накрапали, і, може більше, да? І там один із пунктів якраз проти таких, про, про саме проти таких санкцій. Да? Там не вказана країна і не вказані країни, проти кого ці санкції вводяться, але е, Китай, ну, І Індія, в тому числі, і ті країни, хто, хто торгують з, ну, скажімо так, наживаються на е, торгівлі з Російською Федерацією, закупівлі, да, дешевих енергоресурсів, вони в такий спосіб, ну, таки здійснили демарш. Проте Трамп сказав, хто буде там сильно отак от голосно кричати або дурниці писати, то я ще додаткових десять відсотків накину на кожну з країн, яка проти цього. Да? Тому видно, що не подобається і побоюються насправді цих санкцій в країнах, які звикли на, на дурняка отримувати надприбутки. Але тут ще один момент дуже важливий, який не проговорювався, але, наприклад, чи є можливість в цьому законопроекті вводити санкції стосовно окремих країн, тобто по рішенню самого президента. Це дуже цікаве питання, тому що якщо є така можливість, то Трамп може до одних застосовувати, до інших ні. Тому що там, якщо не помиляюся, там є один елемент, який стосується тих країн, які допомагають Україні. Там є, скажімо так, зовсім інший підхід, або інший підхід, ніж до тих, хто не допомагає.
Угу.
Тому треба було б побачити весь текст або фінальний текст, який буде проголосований, тоді можна буде зробити висновки, як ця, цей потужний механізм може бути застосований і наскільки він буде дієвий.
А, ну і це ж Конгрес, але ніби Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу США, казав, що він теж його підтримує десь місяць тому.
Ну, дай Бог, просто якщо в кінці стоїть пункт, що на розгляд Трампа, то ми знаємо, як це може статися.
Ну, да.
Тому тут я, ну, дуже хочу, щоб я помилявся, але щось здається, що все-таки те, що впирається в думку Трампа, воно завжди непередбачуване.
Це тут, ну, тут, та, не, не знати, з якої ноги він може стати, але тим не менше, якраз ця непередбачуваність, бачимо, що і ворогам, ворогу не дає спокою. Говорячи про Європу, Європа теж тягне вісімнадцятий пакет санкцій. Водночас міністр європейських справ Франції Жан-Ноель Барро під час виступу в Ренні заявив, що Європейський Союз готується запровадити найжорсткіший за останні три роки ось цей пакет санкцій проти Росії, і обмеження, ініційовані Францією, мають на меті вдарити по ключових джерелах фінансування війни для Росії, зокрема по нафтових доходах Р Ф. Ми хочемо, щоб Владимир Путін нарешті погодився на припинення вогню. Це далі не може тривати. І підкреслив французький урядовець, що Європа координує свої дії з американськими сенаторами, а нові санкції будуть спрямовані на виснаження економічних ресурсів Росії. Йдеться, зокрема, про обмеження, які торкнуться російського енергетичного сектору, міжнародних фінансових операцій. То може таке комбо дійсно, може взагалі це в один день може бути, чи в один період проголосовано. І скільки ж вірьовочки не віться, але в Росії теж виснажуються економічні ресурси. Втім, я чую різні оцінки. Хтось каже, до дві тисячі двадцять шостого року максимум, а далі вони будуть виснажені ресурсно, економічно. Але є прогнози, що Путін в такому темпоритмі може ще півтора-два роки фінансувати свій військово-промисловий комплекс навіть в умовах санкцій.
Ну, знаєте, Російська Федерація, вона живе в режимі старого бородатого анекдоту про те, коли хлопчик підійшов і спитав у папи, що ти, ну, що піднялася ціна на горілку, і він спитав папу, ти будеш менше пити? Він сказав, ні, ти будеш менше кушати. Тому Путін на війну і на пропаганду гроші знайде, на превеликий жаль. І я думаю, що це м- горизонт падіння Російської Федерації далеко за двадцять шостим роком. Тепер, повертаючись до санкцій, все прекрасно звучить, знов вони непересічні, такі, як ніколи не були, вони пекельні, це слова. Нагадаю нашим глядачам, що, якщо не помиляю, Мерц ще в травні місяці, якщо знову ж таки не помиляюсь, він говорив таку цікаву річ, що якщо Путін не погодиться на режим припинення вогню, будуть застосовані наджорсткі санкції стосовно Російської Федерації. І от тепер аналізуємо ситуацію. Путін не доєднався до режиму всеосяжного припинення вогню, а санкції теж не введені, навіть вісімнадцятий пакет не введений, так? І якщо вони будуть синхронізуватися в перспективі, тобто, про що я кажу? Ну, от, наприклад, Україна, да? В Європейський Союз ввів певні санкції, ми їх синхронізувалися з ними через певний період. Тобто, ключове слово, один актор ввів санкції, ми синхронізували з ним. Не, не чекали, той актор не чекав, доки Україна скаже, як вона буде синхронізувати. Да? Тому я про те, що якщо є можливість, треба вводити. Якщо є можливість синхронно вводити, це прекрасно. Але питання до всіх цих санкцій в мене номер один. І я не погоджуюсь з тим, що вони надпотужні, якщо вони не всеосяжні. Ну, дивіться, беремо вісімнадцятий пакет. Банківська сфера. Якщо не помиляюсь, від свіфту мають відключити двадцять два нових російських банки. Те, що мені потрапляла інформація, мені кинулось в очі нових двадцять два. І в мене виникає питання, звісно, я гуманітарій, але ну, в мене є таке, знаєте, в'їдливість, я, <laughs> я задаю це запитання, а що їх там тільки двадцять два? А що Російська Федерація після цього не створить ще двадцять два нових банків, да? Якщо вводити таку, такі методи, то вони мають носити характер всеосяжності. Нафтовий сектор. Я розумію, що там іде мова в першу чергу про так званий тіньовий флот.
Так званий, тому що він таким не є. Прекрасно всі знають, хто куди йде, хто де перевантажує, під яким прапором і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, зручно говорити, зручно. Називалася там цифра щось, якщо не помиляюсь, там п'ятсот, здається, таких танкерів, а їх залишається ще скільки ж. Мої колеги неодноразово, і Тарас Загородній говорить про наступну опцію, що якщо танкер не може десь переміщатися, ну тобто, чому вони вільно переміщаються в територіальних водах країн Європейського Союзу? От якщо їм це заборонить, ну звісно, там можливо є якісь міжнародні угоди, які цього не дозволяють, але це не моя парафія, але ну, є спеціалісти, які мали б з цим попрацювати. Якщо танкеру нікуди плить, то він, мабуть, буде стояти і не буде заробляти. Да? Знову ж таки, Фінляндія красиво робила, вона зупиняла і знаходила привід, щоб там будь-який екологічний, технічний, для того, щоб цей танкер був арештований і стояв на приколі. Чи є такі в санкціях такі нюанси? Немає, скоріше за все. Тому синхронність – це прекрасно, але вона фактично недосяжна в цій ситуації, тому що про, про американські санкції ми з вами говорили вище. Європейські санкції теж, Євро, Є С, вони впираються вперше в специфічну думку тієї ж Угорщини і Словаччини і в нерішучість Європейського Союзу стосовно цих двох персонажів, я маю на увазі Орбана і Фіцо. І тому на часі просто їх введення, а синхронізувати можна пізніше.
Пане Олеже, але все-таки, якщо припустити, що будуть запроваджені ці пакети санкцій, якщо, як пише Політико, зброя зі Штатів в Україну попливе вже в потрібних обсягах просто таки з наступного тижня, які можуть бути дії Кремля? Це якісь будуть удари помсти, чи вони візьмуть якусь паузу, будуть думати, що ж їм робити далі? Як вони можуть зреагувати в діях, а не в дописах Медведєва в Телеграмі?
Дивіться, по-перше, ще одне слово про санкції. Санкції – це не те, що працює сьогодні на сьогодні.
Це правда, так. Це довгострокове просто.
Ну, тобто це потрібен час, і тим більше, якщо не помиляюсь, в вісімнадцятому пакеті там є відсилка на е, певний час. Навіть що, наприклад, ці обмеження вводяться там щось, ну, не хочу брехати глядачам, але це не, не тиждень і не два. Тому водно, водночас це не може працювати. Російська Федерація як буде реагувати? Якщо ми візьмемо за основу, і це і так і є, що відбувається війна всеосяжна як в гібридному вигляді, так і в конвенційному, то інформаційні атаки, які будуть здійснюватися і здійснюються вже, це на тлі тих обстрілів, які регулярно здійснюються по Україні, по енергетичним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, Розганяється те, що допомога Заходу або підтримка Заходу, вона вичерпується. Звісно, що це неправда, але це буде розганятися і в такий спосіб будуть намагатися тиснути на мізки українців. Тобто вночі ми вас обстрілюємо, а цілоденно вас лякаємо тим, що ви один на один залишаєтеся. Здається, що це не дуже ефективний метод, да? Але знову ж таки комплексний підхід у росіян вже вимальовується. Б'ємо по Т Ц К і, і декласуємо, тобто і намагаємося в соціальних мережах робити все для того, щоб люди не вірили в мобілізацію, в Т Ц К і так далі. Тобто я про що кажу? Конвенційно знаємо, як будуть реагувати, а в інформаційному полі буде дуже багато і вже розгортається підривних дій для того, щоб українці розувірилися і почали тиснути на владу з тим, що давайте, от страшно, нас що, щоночі обстрілюють, перспектив, Захід від нас відвертається, Сполучені Штати від нас відвертаються, давайте щось думати, можливо, домовлятися з Путіном. Це один із варіантів. До речі, він розгорнувся вже дуже давно, і він ніколи не припинявся, скажімо так. А так він буде посилений. З іншого боку, знову ж таки, буде нав'язуватися порядок денний тим, що у Росії необмежена кількість Б П Л А і всього решта, що вони будуть бити на вибір, куди захочуть, щоночі і так далі. І це буде підіграватися в інформаційному полі. Да? А також буде е, теж інформаційні кампанії, проведені в Сполучених Штатах, в Європі, через корисних ідіотів, через агентуру, що ну, проти Путіна не попреш, треба якось згортатися, треба з ним домовлятися і притискати Україну для того, щоб вона погоджувалась на те, що хоче Путін. Тут нічого нового я не відкрив, але це відбувається і буде тільки посилюватись.
Пане Олеже, але мені кажуть військові експерти, зокрема Роман Світан, що так, дійсно, обстріли Т Ц К – це більш інформаційно-політична складова, ну взагалі це ІПСО, які Росія застосовує, але ми не думаємо, що вони спрацюють. Тобто не проти нашого населення так точно, ну а на загал і на захід, ну як, ну попередислоковуємо зараз, порозосередимо пункти е, збору і е, соціальної підтримки, і нормально буде.
Я про інше кажу, що для України вони точково роблять, для України оцей варіант, а для Заходу вони придумають свої лякалки.
Угу.
Тобто вони працюють там зовсім з іншими страхами і, можливо, навіть не пов'язаними з Україною. Дискредитація своєї, їхньої влади, да, ну все. Ну, вони ж дуже креативно в цьому сенсі працюють в інформаційному полі, і воно ж від Росії фактично не захищено. В Європі, там в окремих країнах якось вони опираються. Тому я Говорю про те, що буде продовжуватись інформаційна війна, але адресно, з точками, які болять для нас, для європейських партнерів, для американських наших партнерів. Росія це буде застосовувати, вона цього не припиняє, на превеликий жаль.
Але між тим, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан повідомив, що Росія заявила про готовність до третього раунду переговорів з Україною. Росіяни заявили, що готові. Зараз ми чекаємо на відповідь української сторони, наші контакти з ними тривають. Але мені пригадалося, що півтора тижні тому, зустрічаючись однієї п'ятниці з українським журналістом, міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що зустрічатися про що? Гуманітарні питання цього недостатньо. Росія використовує переговорний майданчик тільки для цього, а нам потрібно, ну, принаймні, зустріч на рівні президентів, наприклад, планувати, на яку ж ніколи не піде російський Володимир Путін, це ж очевидно, але до якої закликає і Туреччина, і Трамп неодноразово говорив, то для чого росіяни, як ви зараз бачите, використовують свою готовність буцімто до третього раунду переговорів і як вони його цього разу хочуть заюзати?
Ну, так як попередні рази, до речі, не тільки перераховані вами політики це говорили, але й Зеленський в своєму інтерв'ю говорив, що оці всі зустрічі з істориками, плагіаторами, вони ні про що. А треба говорити з тим, хто ухвалює рішення. В Російській Федерації це Путін. І Зеленський з ним готовий спілкуватися про серйозні, ну, якщо це перемовини про серйозне, а не про старікові фантазії вологі, що він хоче і денаціоналізацію, і все, що завгодно, і всі землі віддати, і Путіна любить. Це ні про що. Тому третій, скажімо, раунд консультацій, як я називаю, він, скоріше за все, якщо й буде проведений, то він буде проведений з двома цілями. Перша мета – це, якщо буде потрібно це, до речі, для Трампа, щоб він бачив, що коли він сказав, що Зеленський хоче миру, щоб це продовжувалось підкріплення цієї тези, якщо це буде потрібно, знову ж таки наголошую, тому що якщо Трамп змінить підхід до Путіна, то, можливо, з цього процесу варто виходити і заходити в, і формувати новий, той же запропонований Ердоганом, на рівні лідерів. І Трамп, до речі, був не проти, він сказав, що якщо приїде Путін, то і, і, і я приїду. От, ну це вже було, <laughs> знову ж таки.
Ну так, уже ж так. І Путін не приїхав, як ми пам'ятаємо, ні п'ятнадцятого червня, ні, ні п'ятнадцятого травня, ні шістнадцятого травня, ні в Анкару, ні в Стамбул, нікуди.
Да, подивимося. Але, ну, але ж у мене є моя суб'єктивна думка, що гуманітарна складова – це дуже важливо.
Я погоджуюсь.
Звісно, що такі, як Лукашенко, такі, як Путін, її використовують. Ну, тобто вони навіщо беруть собі заручників, щоб потім цим торгувати і вигравати час. Тому Путін і пішов на те, щоб повертати наших героїв, героїнь живих і полеглих, для того, щоб виграти час. Точно так же Лукашенко робить, видаючи своїх політв'язнів періодично американцям або ще комусь, не вирішуючи концептуальні питання. Тому від цього третього туру консультацій можна очікувати максимум. Це е, продовження процесу повернення полонених. А, і все. Далі, ну, слухати, що там будуть ліпітати про те, що треба вернути пів України і так далі, так далі, ну навіщо? Але, знову ж таки, це можна робити, якщо це буде зберігати наші нормальні стосунки і нормальні тенденції позитивні в сприйнятті Трампом цієї війни і процесу встановлення миру.
Пане Олеже, прийнято. Сьогодні зрозуміло все. Будемо дивитися, як події будуть розвиватися в динаміці та розвитку, обговорювати їх надалі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі і думки цікаві. На все добре, бережіть себе.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що подивилися нас. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Західнету, на YouTube двадцять четвертого. Залишайте свої коментарі, лайки. Побачимося і переможемо.